Привіт! Мене звати Олеся, і я із Кривого Рогу. Мій дідусь у недалекому дві тисячі четвертому році дуже чекав онука. Але, дізнавшись про появу дівчинки, він знепритомнів і впав із вишні. За півроку життя у Києві я змінила три роботи. І нарешті я знайшла себе. Тепер я продавець-консультант електронних сигарет. За останні два роки що тільки не траплялося у моєму житті. Закінчила коледж, встигла попрацювати у різних сферах. І ось коли я приїхала у Київ, щоб записати свій трек, я зрозуміла, це моє місто. І вже через два місяці я опинилась саме тут. Нещодавно я почала відвідувати літературні вечори, де мала змогу декламувати свої вірші. І от кожного разу мені радять просто спробувати себе в ролі актора озвучування. І ось коли я дізналася про кастинг у Київ вдень та вночі, я зрозуміла, що це ну максимально крутий шанс проявити себе. Я цьому дуже зраділа. І взагалі я полюбляю камеру. До речі, у всіх моїх справах мене завжди підтримувала моя найкраща подружка Янка. За чотирнадцять років нашого знайомства які тільки кумедні ситуації з нами не траплялися. От пригадую, як в шістнадцять років ми вирішили просто влаштувати ночівлю у неї вдома. Але нам щось, ну, стало нудно. І нам в голову така ідея прийшла, чому б не сходити на світанку в А Т Б. І от я в шортах Гаваях, подруга в кігурумі, <laughs> йдемо за в А Т Б за оселедцем і колою. Йдемо, співаємо пісні під гавкіт собак бродячих, дворняжок наших. І знаєте, ми своїм виглядом так здивували касирів у А Т Б, що вони на пару з охороною ну, просто ледь трималися, щоб не засміятися на весь магазин. А може, це було і не в шістнадцять років?
чотири тисячі вісімсот п'ятнадцятий дубль.
Є ще одна історія, про яку я вам зобов'язана розповісти. Поїхали ми якось з моєю подругою до її хлопця в село. Одразу ми вирішили щось приготувати поїсти. У планах був медовик. Але, як виявилось, у домі газу не було.
Прийшлось готувати на кострі. Мало того, що вся їжа в нас згоріла, так ще й в медовик ми додали стільки соди, що на десять медовиків вистачило б. Але ми були такі голодні, що все зайшло. Знаєте, вранці нас розбудив хлопець Янки і каже: хочете фокус? Підходить до конфорки, вмикає її, підпалює. Як сказав би Скрябін,
Просто кинули, як лохів розвели за спинами.